Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас четверте квітня, четвер. Традиційно інформаційний день починаємо з програми «Зарубіжжя» на моєму каналі, програми про події у світі, які стосуються України, як про ці події повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Давайте разом подивимося ті події, на які я би хотів звернути увагу, акцентувати, ну і дещо прокоментувати. Associated Press пише про те, що відбулася в середу вчора телефонна розмова вперше за півтора року між міністром оборони Росії Шойгу та міністром оборони Франції, ну фактично Збройних сил Франції Себастьяном Лекорню. І там ніби Шойгу попереджував Лекорню, що ні в якому разі там навіть не треба думати про те, щоб якось насилати війська в Україну. Ми пам'ятаємо цю заяву двадцять шостого лютого президента Франції Еммануеля Макрона на конференції про підтримці України, міжнародну, яку він організував у Парижі. І от після цього бачимо, дуже багато про це розмовляють, говорять, заявляють. Я тоді сказав, ще раз повторю, що це дуже добре, що Макрон знав табу на обговорення цієї теми. Добре, що він зняв це табу, і бачите, воно продовжується. Також Associated Press пише про те, що в четвер сьогодні, ну, сімдесятиріччя створення НАТО, так, воно, договір був підписаний в Вашингтоні четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Ну і там, зокрема, наводить Associated Press слова міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкна, який сказав, що Україна піддається сильним атакам, як щодня, цілодобово без вихідних. І він закликав надати Україні більше військової техніки, як от систем протиповітряної оборони, безпілотників, артилерійських снарядів. Ну, він це якраз заявив перед церемонією зі своїми колегами, колегами з дня от підписання установчого договору НАТО. От сьогодні якраз і відзначається оця дата сімдесят п'ять років, але буде важливий саміт у липні у Вашингтоні. Ну і там поки що нам не дають обіцянки, що вони офіційно запросять Україну до НАТО. У Вашингтон Пост вийшла, на мою думку, достатньо цікавий матеріал, стаття, заголовок її «Після теракту Росія бачить роль США і стверджує, що перебуває у стані війни, війни з НАТО». Ну там вони відкидають ці варіанти, що ніби Сполучені Штати Америки їх попереджували, натомість вони звинувачують в цьому Україну і навіть наполягають, що до допомоги Україні в організації удару були залучені розвідки США та Великобританії. Ну і Вашингтон пише, що речник Кремля Дмитро Пєсков у середу вчора відмовився коментувати повідомлення саме The Washington Post про те, що розвідка США спеціально попередила Росію про те, що Крокус Сіті Холл може стати мішенню для терористів. Ну, бачимо, до цього часу вони хочуть якось втягнути, я би так сказав, в лапках, от Україну у цей теракт. Ну, я думаю, що крім них, напевне, ніхто в це не вірить. Та й думаю, що і переважна більшість навіть росіян, напевне, також навряд чи вірять у таку нісенітницю. Wall Street Journal. Конгресвумен українського походження Вікторія Спарс, ми її всі пам'ятаємо, вона заявила Wall Street Journal, що не буде голосувати за законопроект про допомогу іноземним державам, який містить понад шістдесят мільярдів доларів на підтримку України. Ну, вона там ніби не відмовляється підтримувати, але каже, що вона от виступає за цей варіант, що ніби надавати позику. Ну, це як Трамп запропонував. Ну, так от маємо ми от всю цю всю ситуацію. Ну і крім цього всього іншого, тут треба ще сказати, що е, е, і саме голосування відкладається на декілька там тижнів, може відкластися на середину квітня, може навіть і на довше, стосовно того, що республіканці так поки що й не можуть нормально пояснити, чому вони постійно його відкладають, чому вони про щось там, про щось там домовляються. Ну, йдемо далі. І так у нас The Guardian. The Guardian пише про цю зустріч, яка почалася вчора в Брюсселі, там тридцять двох міністрів, так, країн-членів НАТО, про те, що вони будуть мати перемовини із Кулебою, якраз про підтримку України. Ця зустріч дійсно для нас є дуже важливою. Там, зокрема, також і пише The Guardian, що буде ніби і зустріч із представниками Австралії, Японії, Нової Зеландії, Південної Кореї та Є С. Ну і також The Guardian повідомляє про підписання цієї безпекової угоди фінським президентом. Він був з візитом у Києві. Це була Фінляндія стала восьмою країною, так, яка підписала з Україною цю угоду. Ну, ця угода, це, ну, по великому рахунку, насправді це зобов'язання, так, які надаються Україні, що вони будуть допомагати. Допомагати от на ці десять років, на які передбачена ця угода. Тобто в цьому контексті, безумовно, вона дуже є доброю і позитивною, але треба розуміти, що реально воювати і направляти війська країни, які підписали цю угоду, ну, це не передбачається цією угодою. От, ну, от і The Telegraph якраз і пише про те, що відкладається на кілька тижнів голосування. Про це заявляють багаточисельні представники республіканської партії. бі бі сі. Міністр закордонних справ Великої Британії лорд Кемерон виключив відправку військ НАТО в Україну. НАТО дивиться на місію НАТО для України, а не на місію НАТО в Україні. Ну, він сказав це так от бі бі сі на тлі побоювання, що це може бути прямий конфлікт із Москвою. Ну, бачимо, як я сказав, що добре, що про це говорять, добре, що зараз є дискусія з цього питання. Якщо сьогодні кажуть, що ні, це не означає, що завтра скажуть також ні. А може бути все навпаки.
Ажанс Франс Прес. Франція спростувала заяву Росії про дискусію щодо потенційних переговорів щодо України. Про це повідомила Ажанс Франс Прес. Росія заявила, що Шойгу та Лекорню обговорили можливість переговорів щодо українського конфлікту. Ну, це про цю телефонну розмову. І от е, е, Росія там заявила, що ніби от обговорювали питання України щодо України, і Франція зразу це спростувала негайно, це твердження. Ну, вірити росіянам ми знаємо, що цього не варто робити тим заявам, які вони роблять. Ле Монд. П'ятирічний план генерального секретаря НАТО для України викликає скепсис у міністра закордонних справ Німеччини. Ну, Єнс Столтенберг, він восени йде з посади генерального секретаря НАТО, він е, висказав такий свій план там, на п'ять років сто мільярдів євро, щоб створити фонд на підтримку України, щоб це було зрозуміло, довготривало, і це супер правильно, але от є, які підтримують, безумовно, але міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок каже, що вона, до речі, сьогодні вона це сказала, що, ну, кожна країна там е, має якісь свої механізми фінансування. Там був навіть ситуація з Німеччиною, коли вони напряму виділяли нам гроші, ну, озброєння, гроші на озброєння, а не в той Європейський фонд миру, який є. Ну, я сподіваюся, що все-таки вони знайдуть якийсь спільні, спільний знаменник. Ну, також Ле Монд згадує цю розмову з міністрами оборони між Росією, так, і, і Францією. Ну і там, зокрема, Себастьян Лекорню у прес-релізі підтвердив, що Франція продовжуватиме підтримувати Україну настільки довго та настільки інтенсивно, наскільки це буде необхідно. Ну і це добре. Ну а також Ле Монд згадала про те, що сказав на прес, спільній прес-конференції з фінським президентом Володимир Зеленський. Він заявив, що ніби там в червні буде триста тисяч мобілізованих росіян. Це зразу було спростовано прес-секретарем Кремля Путіна Пєсковим. Фігаро. НАТО має забезпечити передбачувану довгострокову військову допомогу Україні. Ну, це все якраз говориться про цей фонд, який цю ідею, цей план висловив генеральний секретар НАТО. Дуже сподіваюся, що все-таки вони знайдуть якийсь варіант, щоб це було втілено в життя. Ну і також Фігаро пише про те, що Угорщина залишається тим, хто виступає проти зближення НАТО з Україною. Зокрема, наводять слова міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто, який сказав, що Угорщина не підтримає жодну пропозицію НАТО, яка могла б наблизити альянс до війни або перевести його з оборонної коаліції в наступальну. Ну, Що ж, хоч знаємо, що вони тут заявляють, про що вони тут говорять. Süddeutsche Zeitung. Ну, Süddeutsche Zeitung, як ще раз хочу повторити, оця зустріч, яка зараз є в Брюсселі, відбувається ці два дні, з нагоди сімдесятип'ятиріччя створення НАТО, там, безумовно, ну, на перших шпальтах всіх впливових видань, і всі телеканали про це говорять і ідем показують. Ну і от, зокрема, Süddeutsche Zeitung, Zeitung пише про ці слова Єнса Столтенберга, що потрібно допомагати Україні, потрібно цю таку от довгостривалу забезпечити фінансову допомогу. Ну і пізніше він наголосив, що країни Альянсу погодилися розробити конкретні плани посилення координаційної ролі НАТО. Також Süddeutsche Zeitung написала цікавий матеріал про екс-президента України Петра Порошенка. Вони посилаються, що він говорив арабському державному мовнику Аль-Джазірі і сказав, що на питання, якщо ви спитаєте мене, чи хотів би я взяти участь у наступних виборах, так, там є такий матеріал в заголовок у Süddeutsche Zeitung: екс-президент України хоче повернутися на найвищу посаду. Ну, тут цікаве, вони також пишуть про те, що в нас тут обговорювалося, зараз трохи затихло, про двадцяте травня. Ну, і, зокрема, Süddeutsche Zeitung пише: Росія більше не хоче визнавати Зеленського легітимним президентом України після двадцятого травня. Тоді він матиме статус диктатора і незаконного правителя, заявив про це голова партії «Справедлива Росія» Сергій Миронов. Ну і міністр закордонних справ, наводить його слова Süddeutsche Zeitung, Сергій Лавров також зробив аналогічну заяву і сказав, що Москві більше не потрібно розмовляти з Зеленським після двадцятого травня. Також Süddeutsche Zeitung повідомляє про спільну заяву міністрів закордонних справ Німеччини, Франції та Польщі стосовно підтримки Україні. Вони в гостьовій статті для Політико це написали і виступають за зміцнення європейської оборонної промисловості. Ну, дослівно цитую: «Ми повинні використовувати весь промисловий потенціал нашого континенту, щоб покращити наш військовий потенціал, збільшити виробництво та скористатися перевагами економії на масштабі». Ну, і сподіваюся, що ця допомога буде надаватися і, і, і Україні. Ель Паїс. Столтенберг попереджає, що Сполучені Штати поза НАТО слабші. Ну, це якраз от стосовно того, що що може бути, якщо прийде і переможе на виборах Трамп. Що насправді, ну от, за словами е, Столтенберга, Штати поза блоком НАТО слабші. Я думаю, що він має тут рацію по великому рахунку. Ель Мундо. Ну, Росія заявляє про відключення електроенергії в Запоріжжі. Це сьогодні зранку. Лінія високої напруги, що живить окуповану Росією Запорізьку атомну електростанцію в Україні, повідомили в четвер керівництво підконтрольної Росії, так, от станції. То воно зараз нема. Але станція хоч і не працює, але покладається на зовнішню енергію, щоб зберігати ядерний матеріал холодним. От пише, повідомляє іспанська Ель Мундо.
Іспанське міжнародне інформаційне агентство ЕФЕ. Ну, про цю заяву Володимира Зеленського стосовно триста тисяч і спростування вже зразу з боку Піскова, що ніхто нічого так вони не роблять. Ну, вони згадують також ЕФЕ про, що підписав е, закон президент стосовно того, що зменшити вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тобто вони дуже всі, за всім слідкують і все тут бачать. Італійська Республіка. Лавров, український слід у теракті в Москві очевидний. Ну, бачите, вони до цього часу продовжують розказувати нісенітниці про ніби який слід е, України. Бербок, об'єднуйся на підтримку Києва або буде війна. Ну і тут, зокрема, пишеться про те, що агресивна війна Росії проти України не знає меж жорстокості. Ми протистоїмо їй за допомогою нашого компасу свободи, людяності та підтримки. Україна також захищає нашу свободу, нашу безпеку та наш мир. Ну, це сказала Бербок, про це повідомило Міністерство закордонних справ Німеччини. Італійська Ла Стампа. Ну, тут цю заяву Кулеби, що, як він сказав, що я прийшов, ну, тут не хочу псувати вам вечірку з нагоди дня народження НАТО, але моє головне послання сьогодні – це патріоти. І це, і це дуже, в принципі, правильно. Я сподіваюся, що до цієї, і не тільки до цієї заяви Кулеби все-таки дослухаються до заяви самих представників країн-членів НАТО, які заявляють про підтримку Україні, бо підтримка України наближає перемогу України. Все буде Україна!